Діяльності фізкультурно-спортивних організацій області, головними завданнями яких є проведення спортивно-масової роботи, підвищення спортивної майстерності окремих спортсменів, команд з ігрових видів спорту, покращення матеріально-спортивної бази, значить, також кадрового потенціалу галузі і досягнення високих спортивних результатів на всеукраїнських і міжнародних спортивних змаганнях. Реалізацію зазначених важливих завдань в області в 2015 році, як і в 2014, як і в 2016, значить, проводять 1984 колективи, також 64 дитячо-юнацькі спортивні школи, із них 14 шкіл Олімпійського резерву. З бюджетними установами у сфері фізичної культури та спорту тісно співпрацюють фізкультурно-спортивні товариства «Україна», «Спартак», «Динамо», «Колос». І ефективними суб'єктами у сфері фізичної культури та спорту є обласні осередки спортивних федерацій з різних видів спорту. На сьогодні у нас підписано договір про співпрацю з 45 такими федераціями. І особливо хочеться відмітити цілеспрямовану і системну роботу таких федерацій, як греко-римська боротьба, вільна боротьба, дзюдо, теквондо, важка атлетика, бокс, гандбол, баскетбол, футбол, плавання, спортивна гімнастика, ушу, шашки і кікбоксинг. Всіма видами фізкультурно-оздоровчої роботи на сьогодні в області охоплено понад 216 тисяч чоловік, і це становить приблизно 15% від загальної чисельності населення нашої Запорізької області. З обласного бюджету у 2015 році фінансові витрати по розділу «Фізична культура та спорт» становили 35 мільйонів 301 тисяча 455 гривень. Якщо у порівнянні з попереднім роком, тобто з 2014, то це фінансування було збільшено майже на 6 мільйонів, на 5 мільйонів 989 тисяч. Слід також зазначити, що в 2015 році ми отримали вперше з державного бюджету субвенцію на підтримку дитячо-юнацьких спортивних шкіл і фінансування у розмірі 2 мільйона 449 тисяч 800 гривень. Завдяки цьому у нас з'явилася можливість виділити субвенцію з обласного бюджету на районні бюджети для проведення і фінансування навчально-спортивної роботи в школах районів нашої області. Тобто 21 школа у нас отримала фінансування на навчально-спортивну роботу. Тому за підсумками оцієї діяльності у нас в кінці року був підведений рейтинг серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл і спеціалізованих шкіл Олімпійського резерву. І у рейтингу серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл третє місце у нас посіла ДЮСШ «Майстер Січ», друге місце ДЮСШ імені заслуженого вчителя України Назарова, це школа, яка належить відділу освіти Бердянської міської ради, і перше місце ДЮСШ номер 8 Запорізької міської ради. У рейтингу серед дитячо-юнацьких шкіл Олімпійського резерву перше місце у нас, не перше, а третє місце, я з третього починаю, отримала у нас з ДЮСШОР з важкої атлетики «Спартак», друге місце з ДЮСШОР з плавання «Спартак» і перше місце з ДЮСШОР зі стрибків у воду і плавання «Мотор Січ». Підведений також був рейтинг виступів наших спортсменів на всеукраїнських та міжнародних стартах, за результатами якого 19 спортсменам, їх тренерам з обласного бюджету у грудні місяці була виплачена премія у розмірі 4210 гривень. Ну, це, щоб ви розуміли, це я грязними називаю цифру. Також завдяки тому, що в області у нас діє цільова програма з розвитку фізичної культури та спорту, у нас є можливість, і в 2015 році ми надавали фінансову підтримку командам майстрів з ігрових видів спорту. Також здійснювалась фінансова допомога обласним ФСТ. Знаєте, що в зв'язку з зміною законодавства фінансування обласних осередків ОФСТ були передані на обласні бюджети. Тому це фінансування здійснювалося саме через програму. Також забезпечено підготовку та участь наших спортсменів у міжнародних змаганнях. Ви знаєте, що згідно Бюджетного кодексу України з обласного бюджету ми маємо право фінансувати і підтримувати збірні команди області. Але завдяки програмним коштам ми також маємо можливість направляти наших спортсменів і на міжнародні старти. Щомісяця також у нас другий рік поспіль виплачувалося 25 іменних стипендій видатним та перспективним спортсменам області, і на це в програмі було закладено кошти у розмірі 198 560 гривень.
Слід зазначити, що важливою складовою підтримки спортсменів є і державні стипендії. Враховуючи високі результати спортсменів та необхідність відповідної державної підтримки, указом президента України Петром Олексійовичем Порошенка призначено стипендії для видатних спортсменів та їх тренерів з олімпійських та паралімпійських видів спорту. Ми дуже пишаємося, що запорізьку прописку отримало 9 таких премій, премій для 9 спортсменів, правильно сказати, з олімпійських видів спорту, їх тренерів, і 9 премій для паралімпійських видів спорту у розмірі від 3 до 12 тисяч гривень. Це говорить про значні результати, досягнені запорізькими спортсменами, а також злагоджену роботу як управління, так і всіх суб'єктів сфери фізичної культури та спорту. Саме завдяки такій злагодженій роботі і наданні фінансової підтримки спортсмени області на чемпіонатах і кубках України за 2015 рік завоювали 165 золотих медалей, 154 срібних і 183 бронзових нагород. На чемпіонатах і кубках Європи та світу 11 золотих, 18 срібних і 31 бронзова нагорода. Кількість представників Запорізької області, які входять до складу збірних команд України, налічує 279 спортсменів з 24 олімпійських видів спорту та 231 спортсмен з неолімпійських видів спорту. Значить, якщо говорити в рейтингу за розвитком олімпійських видів спорту, область в 2014 році посіла 8 місце. В 2015 році поки що рейтинг цей не підведений міністерством. Після річної звітності ми будемо розуміти, ну але приблизно ми розуміємо, що ми можемо залишитися на 8-му, а можемо піднятися на одну сходинку вище, десь приблизно також. З неолімпійських видів спорту в 2014 і в 2015 вже підведені рейтинги, наша область займає 7 місце серед інших регіонів України. У спорті вищих досягнень пріоритетним завданням як і в 2015, так і в 2016 році на сьогодні у нас залишається забезпечення якісної підготовки спортсменів Запорізької області до 31-х літніх Олімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро, які будуть проходити, ви знаєте, з 5 серпня по 21 серпня.
На сьогодні ряд наших спортсменів вже вибороли ліцензії і право захищати честь країни на Олімпійських іграх. Ви знаєте, що це 7 спортсменів, які на сьогодні є вихованцями школи вищої спортивної майстерності. Це Фролов Сергій плавання, Олійник Павло вільна боротьба, Касьянов Олексій легка атлетика, Повх Леся легка атлетика, Ткачук Анастасія легка атлетика, Мельниченко і Касьянова Аня легка атлетика, Жан Беленюк греко-римська боротьба і вихованець спортивного клубу «Мотор Січ» Натока Олександр. Але боротьба, як я сказала, триває, і ще 16 наших спортсменів будуть виборювати таке право. Якраз оці ліцензійні старти або ті старти, де можна виконувати нормативи, які дозволять їм приймати участь, значить, розпочинаються вже з лютого місяця. Самі такі активні, інтенсивні місяці для нас – це лютий, березень, квітень. Значить, ну, я не буду перераховувати ці прізвища, 16 чоловік, але хочу сказати, що всі вони вже на сьогодні знаходяться на навчально-тренувальних зборах, після чого будуть відправлятися на оці стартові змагання. Значить, що стосовно спортсменів з вадами здоров'я чи тих спортсменів, які будуть приймати участь у Паралімпіаді, то в Ріо-де-Жанейрі також, ви знаєте, що після Олімпіади буде проходити і Паралімпійські ігри з 7 вересня по 18 вересня. І серед запорізьких спортсменів-паралімпійців на сьогодні вже також виборено 8 ліцензій. Це у нас Помазан Марія, легка атлетика, Черняк Інна, дзюдо, Ніколенко, теніс настільний, Попов, настільний теніс, Савцова Вікторія, плавання, Мальчик, легка атлетика, Діброва, легка атлетика і Топоркова Раїса, пауерліфтинг. І 5 наших спортсменів-паралімпійців мають ще шанси вибороти право приймати участь в Паралімпіаді. Якщо говорити по результатам спортсменів-інвалідів, то у 2015 році вони прийняли участь у 12 національних змаганнях, де вибороли 11 золотих медалей, 23 срібні і 10 бронзових нагород. На міжнародних змаганнях 8 золотих, 5 срібних медалей і бронзових немає. А також хочеться сказати, що нашою спортсменкою-легкоатлеткою Помазан Марією був встановлений п'ятий рік поспіль, вона встановлює світовий рекорд. Тому ми пишаємося на сьогодні цей результат, я вам можу сказати, значить, це 13,05. Це метання коп'я вагою 4 кілограма. До цього у неї був результат 12,75.
Слід зазначити також, що на високому організаційному рівні в області проходять спортивно-масові заходи, і якщо виокремити чи виділити наймасштабніші і такі вагомі заходи, це хочеться зазначити, що в кінці 2015 року разом з обласним відділенням Національного олімпійського комітету у нас була така проведена зустріч олімпійських поколінь. Це ітоговий наш захід, де були запрошені призери, учасники, переможці Олімпійських ігор всіх років, починаючи з 64-го року. Значить, дуже приємно, що ми змогли зібрати на цій зустрічі багато спортсменів, тренерів, і серед них було 4 олімпійських чемпіона – це Сергій Кушнірук, Олександр Рязанов, Валентина Лутаєва, Ольга Стражева, срібний призер Армен Варданян, бронзові призерки Ірина Гончарова, Оксана Рейхель, Повх Олеся, де були підведені підсумки, де спортсмени, які вже з іменем і зі славою побажали успіхів молодим спортсменам. І я думаю, що такі зустрічі ми тепер будемо проводити регулярно. Також слід відмітити, що ми прийняли участь в цьому році у 15-й всеукраїнській спартакіади серед державних службовців і депутатів всіх рівнів. І вперше в цьому році за всю історію існування цієї спартакіади збірна команда Запорізької області посіла перше місце. Також в цьому році ми відродили, скажімо так, проведення багатоетапної обласної спартакіади серед збірних команд міст і сільських районів. Проводились ряд заходів до Дня фізичної культури і спорту, ну і можна багато-багато ще чого перераховувати. Хочеться також зупинитися на питанні матеріально-технічного забезпечення галузі в регіоні, яке виглядає наступним чином. Значить, на сьогодні у нас в області функціонує 712 спортивних залів, 2443 спортивних майданчика, 31 стадіон і 15 плавальних басейнів, в тому числі це і комерційні басейни, щоб ви розуміли. Якщо в порівнянні з соціальними стандартами забезпечення населення спортивними спорудами, то, який був розроблений нашим міністерством, то що стосується забезпечення спортивними майданчиками, це нижче у 2,5 рази. Що стосується забезпечення плавальними басейнами, то це нижче у 25 разів.
Ясно, що сьогодні за такої ситуації, яка у нас є в країні, соціально-економічна, да, важка, у нас поставлена першочергова задача не будівництво, а збереження і удосконалення. Тобто ми маємо зберегти ту базу, що у нас є, і трошки її удосконалити. Тому на 16-й рік ми запланували удосконалити спортивну базу школи вищої спортивної майстерності і удосконалити спортивну базу, яка майже відсутня, нашої спеціалізованої школи-інтернат спортивного профілю. Я думаю, що в нас це вийде. Ну, а якщо підводити підсумок саме по цьому питанні, то хочеться сказати, що за 15-й рік всі спортивні об'єкти були збережені, тобто перепрофільованих або ліквідованих об'єктів немає. Тому і надалі ми будемо, я думаю, працювати в цьому напрямку, удосконалювати, ну і по можливості, якщо вдасться, реконструювати і будувати нові спортивні об'єкти. Можу відповісти далі на запитання, що кого цікавить.
А сколько в этом году из облбюджета будет выделяться?
Значить, з обласного бюджету ми вже знаємо, що прийнятий бюджет, і ми розуміємо, сума коштів збільшена на 4 мільйони 400 тисяч. Ну, щоб ви розуміли, що це на збільшення заробітної плати, яка на сьогодні є, і збільшення комунальних послуг. На рівні 2015 року ми отримали бюджет. Капвидатки і програмні кошти ще будуть розглядатися і прийматися на сесії в лютому, тому що поки сказати важко. Ми запланували, є у нас бажання, але які кошти будуть виділені, це трошки пізніше.
Скажіть, будь ласка, а як ситуація зараз із наданням помешкань для наших олімпійських чемпіонів? Тому що місто дало нарешті там, да, за кілька років, а як...
Ну, ще поки не дало, скажімо так, ще не дало.
А, ще не дало.
Значить, коли у нас була зустріч з мером міста, ці питання задавалися, значить, і він для цього нас і зібрав, щоб повідомити, що питання не відкладується там чи не ліквідовується, воно розглядається. Значить, на сьогодні в мерії проходять депутатські комісії. Я розмовляю, спілкуюся зі своїм колегою з міста. Значить, всі комісії вже пройдені, крім однієї комісії Фукса, яка сьогодні має відбуватися. Всі депутатські комісії підтримують рішення мера міста про виділення оцих премій замість квартир. Тому я думаю, що після проходження останньої комісії це питання виноситься на сесію, воно буде проголосовано і найближчим часом спортсмени, олімпійці і параолімпійці 2012 року отримають свої довгоочікувані премії.
Що стосується обласного бюджету і планів на 16 рік, що ми плануємо? От я якраз значить, запланувала і буду доводити депутатам обласної ради в тому, що дійсно потрібно виділити кошти на покращення матеріального і побутових умов наших спортсменів. Тому ми будемо просити у розмірі 2 мільйона на програму для покращення житлово-побутових умов для спортсменів. Тобто це будуть, напевно, якісь сертифікати на отримання також премій для покращення побутово-житлових умов.
Маєте на увазі олімпійців, да, ті, які поїдуть з призами.
Олімпійців, які приїдуть з перемогою. Ще треба сказати, що у нас, от вже користуючись нагодою, 8 числа запланований візит першого заступника міністра. 8-9 він буде перебувати у нас на території області. Тому я думаю, що якщо є бажання засобів масової інформації, ми можемо організувати таку зустріч на телебаченні в прес-центрі.
А скажіть, будь ласка, яка зараз доля, ну, от на сьогоднішній момент футбольного клубу «Металург» і ДЮСШ? Тому що і область там казала, і місто казало, і Запоріжсталь казали, що готові взяти. А як по факту?
<clears throat> Значить, дивіться, як по факту. Ясно, що сьогодні дуже велика проблема, яка є в сфері нашій, це ігрові види спорту. Тому що більшість підприємств або інвесторів, які отримували майстрів ігрових оцих видів спорту і команд, відмовляються від фінансування, і у нас виникає одна проблема за іншою. І футбольний клуб «Металург», і баскетбольний клуб «Запоріжжя». Сьогодні, до речі, ми зразу після брифінга в 11 зустрічаємося саме по цьому питанню у заступника губернатора Константина Івановича. Значить, що стосується футбольного клубу «Металург». Так, розглядалося питання, і ми готові були взяти і на обласний бюджет, тому що ясно, що футбольний клуб професійний фінансувати з обласного бюджету ми не маємо можливість, як би ми цього не хотіли, бо це дуже великі кошти. Але дитячу юнацьку спортивну школу, де займається майже 500 дітей, ми мали врятувати. Але так як на сьогодні питання Це питання взяло на себе місто. І на сьогодні, значить, по комісіям також розглядається питання щодо створення нової дитячо-юнацької футбольної школи «Металург». Також вони проходять по комісіям і мають повністю підтримку. Тому однозначно дитячо-юнацька спортивна школа буде фінансуватися з міського бюджету. У нас на обласному бюджеті вже є спеціалізована школа Олімпійського резерву з футболу, яка знаходиться на космосі, директор там Шаріпов. Тому, чесно кажучи, логічно, правильно було б, щоб і місто мало футбольну школу. А також розглядається питання щодо надання фінансової підтримки для дитячо-юнацької спортивної школи і комбінатом «Запоріжсталь». Ще питання?
А по баскетбольному клубу що там?
По баскетбольному клубу також, ви ж знаєте, що протягом 2015 року вони вже не мають фінансування від заводу, тому вони самостійно шукали інвестора, знайшли 25% від цієї суми, що їм необхідно. І так вони трошки виживають, виживають, грають, десь програють, десь виграють. Но, чесно кажучи, що ми якби робимо всі зусилля для того, щоб зберегти цей клуб. І на сьогодні при розгляді фінансування програм ми хочемо закласти гроші на підтримку, от я саме казала, це ігрових видів спорту, для того, щоб хоч якось то, що можливо згідно нашого чинного законодавства, ми могли надати їм таку фінансову допомогу. Якщо ми зі свого боку, вони зі свого боку, то в принципі ми збережемо команду і команда буде грати.
А скажіть, будь ласка, а по футбольному клубу «Металург» там вже вийшли на якусь, ну, на якийсь діалог із власником? Чи він відмовляється <laughs> далі?
Значить, ще хотіла сказати, щоб ви розуміли, що баскетбольний клуб і футбольний клуб – це дві різні цифри. Якщо баскетбольному клубу на рік треба 3 мільйони, то футбольному клубу 65 мільйонів. Ну, тобто це зовсім велика така різниця. Що стосується власника, то телефонна розмова відбувалася.
Ну, а він готовий? От, тому що
Він готовий передати матеріально-спортивну базу для дитячо-юнацької спортивної школи. На сьогодні у мене є такий варіант відповіді, скажімо так, від мого керівництва, що телефонному В телефонній розмові він дав добро, значить, віддати для дитячо-юнацької спортивної школи цю спортивну базу.
А если во второй лиге клуб?
Значить, во второй лиге цифри зовсім другі, во второй лігі приблизно це 5 мільйонів, як вони там просчитували разом зі школою.
Там же цифры совсем другие.
Разом зі школою. Тому на сьогодні розглядається варіант комбінатом «Запоріжсталь», але поки що точної відповіді, що стосовно школи, це 100%, буде софінансування, якби допомога, що футбольного клубу в другій лізі, поки що точного варіанту чи точної відповіді в мене немає.
Ну, тобто пошук інвестора, да?
Да, ще все це продовжується і, в принципі, якби зараз конкретно вам якоїсь відповіді я надати не можу.
А можно еще? Вы сказали, что в этом году у вас стоит задача зберегти ті спортивні об'єкти, які зараз є в області. Как обстоят дела с Дворцом спорту «Юность»?
Значить, палац спорту «Юність», щоб ви розуміли, вони знаходяться у власності міста. Це об'єкт міста Запоріжжя. В бюджеті міста у них на реконструкцію закладено і вже проголосований бюджет 20 мільйонів. Коли ми були на зустрічі, я конкретно задала питання меру міста, значить, була надана відповідь, що ці кошти закладені для того, щоб внести зміни до проєктно-кошторисної документації, тому що на сьогодні цінова політика, яка в попередній проєктно-кошторисній документації, не відповідає реальності. І, значить, вони на сьогодні в пошуках інвестора, тому що вони розуміють, що вони не можуть за бюджет міста реконструювати палац спорту «Юність». Тому буде знайден інвестор, на яких умовах, на співфінансуванні чи на якихось інших умовах, він поки що сказати не міг, але я розумію, що інвестор вже майже знайдений, тому що ведуться також переговори. Я думаю, що нарешті в центрі міста оця сіра примара стане справжнім палацом спорту. Все? Дякую.